Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо оновлений електричний паровий камін від компанії Dimplex. Dimplex opti-myst Cassette шістсот LED. Ця модель виконана в класичному дизайні з реалістичним муляжем дров, що просвічується, створюючи ефект тління. Ефект полум'я створюється в даній моделі за допомогою запатентованої технології opti-myst від компанії Dimplex, яка працює за принципом зволожувача повітря, тобто ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, яка підсвічується лед лампами з фільтром, створюючи неперевершений ефект полум'я. Основою Cassette шістсот LED є Cassette чотириста LED з збільшеним муляжем дров. Збільшений муляж дров ставиться на спеціальну рамку, яка кріпиться до корпуса. Завдяки касетному типу корпусу та компактним розмірам дану модель можна вбудовувати в портал або в нішу, а також можна вбудувати острівним способом, що дозволяє насолоджуватись ефектом Dimplex Cassette шістсот LED з усіх сторін. Керується ця модель за допомогою дистанційного пульта керування, завдяки якому можна встановлювати не лише рівень інтенсивності ефекту полум'я, але й гучність імітації потріскування палаючих дров та тижневий таймер. Інтенсивність ефекту полум'я регулюється в шести рівнях, що дозволяє встановити висоту полум'я за вашим смаком. А звукова імітація потріскування палаючих дров доповнює картину реалістичності даної моделі. Гучність імітації потріскування також регулюється в шести рівнях. А з допомогою тижневого таймера можна налаштувати, коли ваш камін буде вмикатися та вимикатися без вашої присутності. Для роботи Dimplex Cassette шістсот LED потрібна лише очищена вода та підключена до електромережі. Для початку роботи необхідно увімкнути електричний камін в мережу і набрати води в бак. На одній заправці дана модель може працювати від восьми до десяти годин в залежності від встановленої інтенсивності полум'я. Як і всі інші парові каміни Dimplex, дана модель абсолютно безпечна для тварин та дітей. А також її можна встановлювати навіть під телевізором. Головне зберігати дистанцію в сорок сантиметрів. Дякую за увагу! До зустрічі!